Добрий вечір. Слава Україні! Хто з вас чув Нексад, проєкт Нексад? Хто бачив відео в інтернеті Нексад? Добре. Зараз ми побачимо коротеньке відео, щоб ті, хто не бачив, зрозумів, що це таке, а потім почнемо розмовляти доцільність цього проєкту і чому він народився. Нексад революціон. Можна відео? З презентації, яке є. Якщо не виходить, давайте просто презентацію. А відео включимо в кінці, і тоді великі. Продукт. Почнемо з агрономічної необхідності, тому саме головне в нашому бізнесі це є агрономія, бо агрономія вона нас годує. Ага. Получається, відео буде. Це буде одна хлина відео, щоб зрозуміти про що йде мова. і потім ми розберемо крок за кропом, е, всю ідею Нексата. Тобто ми бачимо трактор. Він може бути на гусінцях, може бути на колесах. він має внутрі два двигуна по 550 кінських сил. І в нього є привод на кожній гусінці. електричний, по 200 коней. На кожній гусінці стоїть електродвигун. Всі агрегати на ньому, які чіпляються. Вони всі навісні. Тобто Ви купуєте один трактор, все остальне навісне, обробіток грунту, посів аркантлі і вбирання врожаю. Фіфтічпізелендженс, бати системсел, сприпатобі паордбаґрін onto the carrier антокарі. Ви бачите, є на ньому кабіна. але є такий самий Nexat без кабіни. Тобто це буде в майбутньому і при бажанні повним роботом. Він може їздити без людини. Він їздить без людини. Консе людина сидить для того, щоб страхувати весь процес. Але може бути без кабіни. Ви бачите зараз комбайн коротенько. оприскувач. the next co-harvesting module first, enables the snow to snow combine increased by over 50% when compared to a traditional large combine it even has a unrivaled solution for uniform straw distribution, eliminating the need for additional cultivation steps and enabling a true controlled traffic farming (CTF) to be practiced all year round. Depending on the Nexat's configuration, it's one controlled. <ktöst> so, the between mean, the all the machines <mitä pament> that, that, out that, that the with Колії, по котрим ходить машина. Ніхто ніколи не заїжджає на це поле, кроме Нексата, і НЕКСАТ рухається постійно з року в рік по постійним коліям. Тепер розглянемо, чому ми займаємося цим проєктом Нексад. В чому вся логіка агрономічна? Якщо ми їздимо по постійно накатаним коліям і нічого ніколи не заїжджає в між цих колій, таким чином ми не ущільнюємо ґрунт. Якщо ми не ущільнюємо його, то це означає, що ті мікроорганізми, які там живуть, їхня домівка мінімально пошкоджується. І чим більше мікроорганізмів живих остається в ґрунті і воно не пошкоджене, тим краще буде рослинам. Пори, які є в ґрунті, вони не ущільнюються, коріння система краще розвивається. Мікроорганізми, які виживають, вони в кращому симбіозі працюють з рослиною і таким чином, покращується врожайність. І якщо є пори, відповідно інфільтрація води, поглинання води ґрунтом набагато краще. Ми маємо менше механічного навантаження на ґрунт. Відповідно, якщо менше навантаження йде на ґрунт, ми менше вкладаємо грошей в його обробіток, краще працює мікрофлора, краще розвиток кореневої системи і, відповідно, накопичуємо воду і захищаємося від, водної, від ерозії. Це те, що я казав про інфільтрацію ґрунту. Якщо є пори, краще водичка проходить в ґрунт і не змивається з поверхні ґрунту. Це з одного з інститутів, які були зроблені досліди в Америці. Звичайна технологія і технологія ЦТФ. ЦТФ це технологія, яка використовує накатані постійно накатані колії. Тільки в Америці використовують 3 метри ширина колії і 12 метрові агрегати. Ви виглядає, ви так виглядає ґрунт пористость самого ґрунта. Звичайна технологія вкатує землю дуже сильно. Ви бачите, проходи техніки по полю. технологією ЦТФ, там де є 3 метри колія і 12-метрові агрегати, Вкатується земля таки на 20%. І останній слайд це є Никсад. В нас 14 метрів іде відстань між коліями, і ми вкатуємо тільки 5% землі. Тобто ми ущільнюємо тільки 5% землі, і ми їздимо постійно тільки по цим коліям. Отак виглядає поле при традиційній системі, яку мають більшість людей, використовуючи маленьку техніку, вкатуються вдолі поперек. Тобто вбивається структура ґрунту дуже серйозно. Наступна... а не, це, не показало цифри. Ви не читає програма. Текст цей цифр. Звичайна технологія. Якщо ми беремо великий широкозахватний агрегат, скажімо, ми маємо вагу його 60 тонн, там де червоний, да? це буде трактор, це буде сівалка і бункер. Загальна вага пустого агрегата 60 тонн. В нас при ширині захвата 14 метрів. При бункері в мене 21 куб. Тобто, ви бачите, 4 бункера по 4,5 куба, і посередині трьохкубовий бункер на зерно. Я маю загальну вагу тільки 40 тонн. Цифри просто не показує сама програма. Тобто я економлю 20 тонн на моєму агрегаті, які їздять по полю. Я не витрачаю лишнє пальне, щоб тягнути 20 тонн. Я їжджу по постійно накатним коліям, а той агрегат накатує дуже багато колій з року в рік. І в мене вся вага лежить на самому агрегаті. В мене немає ефекта Jumping, який є на тому кейсі. Якщо він не може тягнути, він починає підпригувати. У нього не вистачає ваги. В мене вага лежить на гуснічному приводі економічна доцільність. Купувати менше за меншу кількість. При звичайній технології ви купуєте три самоходних машини. Це буде комбайн самохідний, це буде самохідний трактор і це самохідний оприскувач. І чотири причепних агріата. Це буде сівалка, культиватор, борона, і... і все. Да? В технології Нексат ви купуєте одну самохідну машину, це енергетичний засіб, і на нього навішуєте шість навісних машин: комбайн, борона, культиватор, сівалка пропашна, зернова і буде оприскувач. Получається, в закупівлі наша технологія дешевша, тому що ви не купуєте лишні агрегати. Звичайні технології, ви купуєте три двигуна, в нашій купують тільки два двигуна, бо в мене два двигуна стоять на машині. Ви купуєте коробки передач, в мене ні одної немає, бо в мене електричний привід. Мені не потрібна коробка передач. Ви купуєте три трансмісії. У мене 0 трансмісії. Рахуйте, що ці всі агрегати вам треба купити і вам треба їх обслуговувати і ремонтувати, а це коштує грошей. Ви купуєте три кабіни, бо сам, три самоходних машини, в мене буде одна кабіна. Ви купуєте 20 шин. У мене тільки буде 4, якщо це колісна машина. Я недавно спитав, у мене стоять шини на колісній машині від тисячного фенда. Я позвонив ділеру Фенда і спитав, що коштує шина на нинішній день. він назвав мені 470 тисяч гривень. Плюс-мінус не може поторгуватися, я думаю, але менше за 400 він мені не віддасть явно цю шину. Рахуйтесь, яка економія? Там є тран... транспортні рами, їх буде 7 штук в звичайній технології. в мене одна вона є, несуча рама. Все. Якщо ми беремо звичайну технологію, доведену до ідеала, як 100% до ідеалу, витрати на гектар, я буду брати менше пального, я менше желі завожу по полі. Менше потрібно інвестувати грошей, бо ви купуєте менше машин. Ви вам треба менше робочого персоналу в моїй технології, і в мене буде вища продуктивність, бо в мене вища маневреність. В мене 14 метрів захвата, але в мене нема довжини. Маневреність на полях в мене дуже висока. Якщо ми беремо врожайність, я менше ущільнюю ґрунт. Відповідно, я піднімаю родючість ґрунта, бо я його не ущільнюю. Я не накопичення вологи, бо ґрунт не ущільнений. Це піднімає, волога покращує стресостійкість рослин. Ви більше заробляєте грошей. І своєчасність виконання операцій буває так, що дуже мокро на полі, і не може зайти трактор просто в землю, яка скажімо, спушена. а так як в мене постійно колі, я можу раніше зайти на поле, чим обичний трактор заходить на поле. Що касається контролю. Одна система контролю, яка використовується на всі технології, і менше персоналу, легше контролювати. І прибуток відповідно буде вищий, бо ви витрачаєте менше, конкурентно здатність теж буде краще. Технічна необхідність. Я використовую в машині електричний привід. Електричний привід на нинішній момент має саме великий ККД, е -е, є ще ви поговорив, що для порівняння гідравлічний привід має 30%, 37% ККД, то електрика має майже 90-87% е -е, його ефективність. Це відповідно я менше спалюю пального. І в ремонтах електродвигуни вони менше потребують ремонту, і в них дуже високий крутний момент, що дуже важливо в нашому бізнесі: мінімально гідравлічних компонентів, максимально механічного приводу в комбайні. Я забираю зразу потужність з двигунів рівнями на сам комбайн, легкий доступ і обслуговування, дуже легко обслуговувати машину, легкий доступ, простота і надійність експлуатації, тобто нема нічого складного в цій машині. Вона дуже дуже проста. Всі колеса в мене приводні, у мене немає ефекту бульдозера, всі ведучі осі. Максимальне оптимальне розподілення ваги. Вся вага лежить на приводній машині, немає ефекту галапування або пауерджампінга. Значно менше компоненти, які потрібно ремонтувати і обслуговувати. І я не ущільнюю зону доросту рослин. Це те, що я розказував. Сам агрегат «Трактор». Маю 4 бункера по 4,5 куба, допустимо, 2 бункера гранулірованого добрива, два бункера рідких добрив і 3 куба 2,800 для насіння. Цей бункер є універсальним, він йде як з пропашною сівалкою, так і для сівалкою зерновою, з дискою бороною або культиватором. Ви використовуєте цей бункер для внесення добрив, посіву і так далі. Ви купуєте один, один бункер і під нього купують тільки нижню рамку з робочими органами, Ви значно економите гроші при купівлі. Оприскувач, У мене на Україні працює машина з бочкою 24 тисячі літрів, штангою 70 метрів, але наша, скажімо, серійна машина це 56 метрів штанга, Це серійна машина, і серійній машині 18 кубів бочка. І в мене клірінс 2,10. Робоча відстань до поверхні 30 см. Оприскоч у мене даман. Якщо в мене всі машини для обробітку ґрунту і посіву, це Федерштадт, Це буде даман. От він ближче зроблена фотографія, щоб просто було видно, що це таке. Отак От виглядає виглядає машина. Тепер дивіться комбайн. Чому є смисл комбайна? В мене ротор лежить е, паралельно до жатки. І в мене йде питання ротора тангенціональне, тобто заходить маса не, з, в, не, не, як сказати, не в торець ротора, а посередині. 50% маси йде вліво, 50% йде вправо маси. І в мене виходить, 6 метрів довжина ротора. І По бокам в мене сепарація одна і друга. Тобто в мене дві сепарації. І відповідно дві січкарні. І в мене розподілення всієї всьо, маси йде одної січкарні 7 метрів і другої січкарні 7 метрів. Якщо у вас сама серйозна технологія 12-метрова жатка, солома на 12 метрів не летить. А на 7 метрів вона летить. Тобто я кидаю 7 метрів плюс 7 метрів. 36 кубів бункер має. 1100 кінських сил потужність самої машини. І він навісний. Звичайна технологія. Наша моя технологія е, в цьому році ми вийшли на продуктивність по кукурудзі 140 тонн на годину при врожайності 8 тонн на гектарі. Якщо ми веде врожайність кукурудзи на гектарі, скаєм 12 тонн і більше, я вийду на 200 тонн на годину своєю машиною. Возик вам не потрібен. Всі жатки я просто піднімаю і вожу їх на своїй машині. Це кукурудзна жатка, зернова жатка так само. Захват жатки 15,5 метрів. Це жатка Гєрінхов. Або в Америці у нас працює точно така машина, і там жатка в мене. Е, Вилетів з голови е, Макдон. Це трошки я порився в інтернеті, щоб. Порівняння, яке зробити, це ті дані, які я зміг знайти. Деяких даних я знайшов. І ми дивимося по двигунам, у мене 1100 коней. Решта моїх, скажімо, колег мають 600-800 коней. Більше ніхто не має. Довжина ротора у мене майже 6 метрів, решта має там 3,5-4 метри. Площа обмолоту, у мене 2,4 метри квадратних, решта пасе десь 1,6. По двом я даних не знайшов. Площа сепарації, у мене 4. Колеги мають по ще 4 мають John Deere, 2,8 має Fendt, решту не знайшов. Сита це решета. У мене 11,5, решта має 6,7, тому що в мене 2 сепаратори. У мене зліва і справа по сепаратори у мене по логіки похожі на. New Holland, а сам барабан, логіка його вимолота це John Deere, да, щоб зрозуміло було. Швидкість бункер має 36 кубов. Колеги мої мають майже в два рази менше. Швидкість вигрузки в мене йде. Я вигружаю весь бункер за півтори хвилини. Тобто в мене 800-й шнек стоїть, я викидаю дуже швидко розвантажую. Отак виглядає комбайн це, це соняшник. Значить в мене є точно такий самий Нексат, як ви бачили, без кабіни. Він два роки тестується в Німеччині. На, по полі їздить без кабіни взагалі. Це повний робот, який працює без людини. І це не є проблема для нас. Плюс ми маємо грантові кошти, щоб встановити двигун, який працює на водній. Це водневий двигун для встановлених сад. Мене достатньо місця, щоб встановити балони для заправки водним. І водневий двигун це двигун, який виробляє електроенергію. Він не виробляє крутний момент. А я використовую електроенергію. Тому мені встановити на мою машину водневий двигун взагалі не є проблема. І ми цим займаємося. Ми, ми маємо 6 мільйонів євро грантових грошей, щоб це діло зробити. Плюс в тому році в нас зацікавився один чоловік ротаційною бороною. І ми вирішили зробити ротаційну борону, але вона буде не 14 метрів захвата, а буде 28. Тобто 14 посередині по 7 метрах розкладатися по сторонам. І коли ми зробили раму, зразу прийшла ідія в голову, що можна цю раму повісити, наприклад, сівалку, робочі органи сівалки. І де сівалка може мати теоретично ширину захвата 28 метрів. Це для тих, хто живе в Бразилії, в Америці, де є величезні поля, Казахстан. Наскільки це актуально для України це питання? Ротаційна оборона 28 метрів. Да? А по сівалці це є питання. Запустіть, будь ласка, відео. Зараз я покажу вам одне відео. Я нарізав кусочки про самник сад, а останнє відео буде робот. Там буде одна хвилина самого робота. В цьому році ці дві машини працювали. Це, це Україна. А... Це, це, на, це на Україні, Я, а ця машина працювала дві машини в Німеччині. Півтори тисячі гектарів вони обробляли на колесах. У майбутньому ми за собою оставляємо трактор і комбайн. Всю решту під нас роблять інші фірми, які займаються виробництвом техніки. Це буде Федерштад, Хорш, люба інша фірма, яка хоче з нами працювати, робити буде під нас агрегати, Навісні вони будуть працювати з нами. Бачите, він нічого не трогає. Машина йде по GPS-у, сама їздить, сама розвертається. Воділа просто сидить для контроля. Ліва і права машини вона ідентична. Кожній частині стоїть дізельний двигун 550 кінських сил, тобто загально 1100, і двигуни проводять генератори в рух. Получається, вона їздить по полю, буде ширина захвата 4 метрів. По дорозі вона має ширину 3,5 метра. Якщо він їде з комбайном і жатку прижимає до себе 4,20, для нас це не є проблема. Колесами можу рухатись по полю до 40 км, на гусеницях – до 25. Це показується, як я можу піднімати кліренс машини. Тут є різні ролики. Це є з України і з Німеччини. І так, і так. У мене на Україні працює дві машини. На Гусінівцях і в цьому році я продав одну машину на колесах. В цьому році ми продали одну машину на Україну на колесах, от таку, як ви зараз бачите, і дві машини були продані в Німеччині. Тільки в тому році працювали на тестах їх обидві купили. Це виднося агрегати, які чіпляються. Бункер. Відповідно, під бункер чіпляється або дійска борона, або сівалка. І ви бачите, що. Це все в закупці стоїть дешевше, бо нема лишніх несучих рам, несучі гідравліки, несучих коліс. Це всього немає. Ми можемо працювати теж по ноутілу. Тобто така машина для ноутіліста це взагалі мрія. Він купляє одного трактора, купляє сівалку. Оприскувачі і комбайни, закриваю всі процеси свої. Все. Плюс мій, я можу тиснути на сівалку стільки кілограмів, з, кілограм, з яких потрібно буде. 500, 500, 700, 700. Мене хватає ваги, тому що в мене вага самої машини, в мене, мене 20 куб з бункерів. Тобто в мене достатньо ваги, щоб тиснути сівалку. Для ноутіла і стріптіла це просто ідеальна машина. Перечіплення машин, скажімо, відчіпити одну чипити другу, треба 10 хвилин. Вона під'їжджає, крючки захватують машину, включається електрика, включається гідравліка. Все Все дуже швидко. Це зернова жатка, теж прижата до, до самої машини. Маневрність машини дуже висока, при тому, що машина має 22 метри довжини разом з кабіною. Вона дуже маневрена. чи я можу рулити всіма-чотирма колесами або гусінцями. Завжди кажу, якщо настане в нас час і буде дуже важко або дуже дорого купити окремо самоходний комбайн, самоходний оприскувач і мати трактор, тоді ця технологія буде виходом з, з, з цієї проблеми. Тому що купляється один трактор, все остальне просто навісне. Якщо ви хочете додати додатковий бункера, у вас є ідеї ще щось вносити додатково. Місця в мене на машині вистачає, це не є проблема. Тест на Україні цих машин йде з 2019 року. Це вже виходить 19, 20, 21, 22. Чотири роки машина тестується на Україні. Цьому, цьому, з наступного року ми готові будемо продавати машини. 36 кубовий бункер. Бункера повинно вистачати, щоб доїхати від краю до краю поля і вигрузитися. Якщо цього не вистачає, то тоді може Використовуватись не окремий нексад як бункер-перевантажувач. Таке теж може бути. І зараз ще буде дуже коротеньке відео самого робота. Включіть, будь ласка, робота. Це, це та сама величезна машина. Ви зараз побачите. Щодо до цього, але це вона без кабіни. Зараз буде видно, що людина буде виходити йому на, на перейми, він буде зупинятися. Тобто його е, тренують, щоб він не наїхав ні на кого. Ви побачите і розмір його і відносно людини. Маневрність машини дуже висока. Два роки ми розробляємо софтвер цієї машини, щоб вона була надійна, тому що дуже багато є вимог по надійності, щоб не, нікого не придушити. Машина може керуватися з пульта люба. Що з кабіни, що без кабіни. Ем, керування можна зробити з пульта. Якщо є питання, задавайте. Якщо цікаво, ближче познайомитися з системою, запрошую вас в гості, приїжджайте, покатаються на цій машині. Добре. Є якісь ідеї, питання? Дякую вам. Ви чуєте, чи підійдете? Я не чую. Давайте, давайте, будь ласка. Тестували на схилах? на такому? Тестували на схилах. У нас одне господарство має такі потужні схили. ну Схили є різні, ваші й ці. Тобто, перевернути машину, при тому, що вона 14 метрів має між гусінцями і колесами, не так легко. В принципі, перевернути можна все, що завгодно. Але проблем немає, на схилах машина працює. Питання не перевернути, питання не стягує ли машину, дуже тяжка велика машина. Чи вона тягне? вниз вверх, а іменно не стягує ли її по фронту. Чи в бік не стягає? Дивіться, в мене всі, виходить, колеса приводні і всі рулять. Тобто я можу рулити всіма чотирма колесами. Якщо я рулю всіма чотирма колесами. І маю той площі опори велику, то тобто я буду рулити максимально, щоб мене не стягали. Ну, є різні схили. Треба пробувати ваші іменно. Щоб подивитися, це піщаний ґрунт, він мокрий, її буде стягувати. То треба рулити дуже сильно в, вверх, виходить, схила. Треба все пробувати. Стоїмость. І чи будете тестувати в підприємствах, які будуть бажати ну, покупати? Е -е, дивіться, по ціні. Рахуйте, що інвестиція в цю систему це буде тисячу доларів на гектар. Одна машина може потягнути десь 2-2,5 тисячі гектарів в залежності, яка конфігурація полів, як вони далеко від одного знаходяться. Більш докладніше, можемо зустрітися і поговорити, тому є різні комплектації, різний набор машин. Можна підібрати ціна, може коливатися от і до. Але в середньому рахуйте тисячу доларів на гектар. Дякую. Дякуємо. Ще є можливо, запитання, друзі. Ми вже нікуди не поспішаємо, як ви з'ясували. <сум> Можемо поговорити. Ну, тоді, мабуть, поспілкуємося вже особисто окремо, правда? Добре. Добре. Так, що дякую а, за увагу. А, а ще секундочку, будь ласка. А ви запрошували приїхати а куди? 에, там був телефончик мій. 에, можна було подивитися. Дивіться, у нас машина працює. Це буде Черкаська область. А можете хто Товариса? А можете слайд повернути да, де контакти? Будь ласка? Фотографуйте, телефонуйте мені, я вам все розкажу. Зустріну вас і разом покатаємося геть за кермом, можете поїздити.